Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Якщо ви вирішили займатися розведенням кроликів в домашніх умовах, то повинні знати, що кролі частіше за інших домашніх тварин схильні до різних хвороб. Причина цього – слабка імунна система. Тому перш ніж займатися розведенням кроликів, бажано ознайомитися з переліком найбільш поширеніших захворювань, до яких ці тварини схильні. Тим більше, що практично усі хвороби розвиваються дуже стрімко, і важливо вчасно розпізнати симптоми, щоб розпочати лікування. Тому я вирішив розпочати серію коротких відео про найбільш поширеніші захворювання кролів. У сьогоднішньому відео розповім вам про таке захворювання, як дерматікоз. Цією хворобою кролики заражаються через грибок, сприятливим середовищем для розвитку якого є брудні клітки. Симптоми: свербіж, лущення шкіри, виділення сукровиці на уражених ділянках, лікування. Шерсть з уражених ділянок шкіри видаляють, після чого наносять на рани протигрибкові препарати, такі як канестін, феністил, суролан. От і все. У наступному відео розповім вам про таке захворювання, як інфекційний стоматит. Дякую вам за перегляд. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!